Так, добрий всі вечір. ось зробили кусочок знічую, опять сьогодні по лазеру. Тут ми зробили те. Тут полили ми, все полили. Е, Перше наше масето вийшло таке собі. Перше і друге, тому що ми не знали секретів. Секретів обично не розказують паскуди по ютубі ін... ін... не розказують. Такі там щось таке загальне можу сказати. а самі секрети, як робити, то не розказують. Там полумокри, туди-сюди, поливати. Коротше, ми вже на, на останньому цьому все вже зрозуміли деякі секрети, які можуть бути. Типа, Щоб воно було розсипало сюди-сюди. Видите, я на последньому таки зрозуміли одну слово. Щось вам бігають діти що з І в общем, ладно. Ну В общем, тут, тут получилось дуже добре. Тут Ця комната Оця сама вийшла найкраще. Бані і кухня крепка вийшла, але верхній не подобається. Як дуже шуршавий. А щоб він не получився шуршавий, потрібно... Побільше води, де ж побільше води, не потрібно робити пісухі, як там сув'ятують ніколи спеціалісти. А щоб такого був мокрий, і щоб воно... Ви Ось дивіться, ось так хоп робить. Як писовки робить, Вода пішла з цементом наверх. І коли воно засихає, воно робиться таке гладесеньке, робиться, дуже хороше, гладеньке. Як ось це, дивіться, бачите? Як ось це гладеньке дуже крепке. Таке. А якщо такого пісоски не робити, то воно, виходить, ось таке шуршаве. В принципі, там є, ну хочеться, щоб воно було гаденьке, ні? а не таке шуршаве. Внутрі воно крепке, але оця шуршавість мені не подобається. Мені подобається ось така гладкість. Так що, якщо робити масету, якщо у вас не пісок, а такий непонятний пісок, як у нас, з такими камушками малесенькими, то потрібно такі присоски робити, як ви. В унітазі, знаєте, як. Тин-тинь-тинь-тинь, щоб воно, щоб цей сок пішов наверх. Тобто, отак обереш, отак от хоп, хоп-хоп-хоп. присоски поробив, потім хоп, розладив його. Порозлазив, щоб воно було гордесеньке. Ось таке, щоб водичка була наверху. Водичка застигає і прямо воно цементна. Воно гарненько. Воно все красивенько. Гарно виглядає. Вигляд має більш, більш такий презентабельний, ніж той шуршавий. Так що великі секрети не розказують. Гоп-хоп-хоп стоїть. Гоп, Спеціально, щоб ви о, щоб ви всіх не вийшло Це Масето і потім лякають, о не вийде, потріскається. І ми ще відео побачили що не треба пленку накривати не поливати його і все. Не треба його пленку накривати, там світу некоторі є спеціалісти. Може, якщо в квартирах роблять, то треба накривати пленкою. Не знаю чому. Но якщо вдома, то просто поливати його частіше і все, щоб воно було крає. Так, у нас зараз там будемо. Де вже